Спрощення процедури, про кого йде мова, для кого спрощення процедури відбудеться? Тобто, вкажіть, тобто, що саме буде легше робити, конкретніше, не загальне слово, що ми втратимо там велику кількість лісів і так далі, а що саме спроститься? Виділення землі, чи під що виділення землі, чи сільгоспроботи, чи це приватні якісь там потреби і так далі. Тобто можна уточнення, детальнішу інформацію?
Добре. Воно виглядає таким чином, що із процедури погодження проєктів землеустрою вилучено екологічну складову. Тобто те, що сталося 2 роки назад, коли пройшов законопроект зміни до закону про містобудівну діяльність, так, закон про містобудівну діяльність імені Тігіпка, він так умовно називається, було вилучено процедуру екологічної експертизи. І з того часу будують будь-де, будь-хто, будь-що, так, не погоджуючи. Як мотивація це було те, про що ви згадували, що, скажімо, експертиза там довго тривала і так далі. Інша річ, що те, що є, воно внесло хаос, тобто гарна ідея буцімто спростити, вона обернулася нещастями, бо вирубані ліси, вирубані сквери, руйнується довкілля, руйнується, власне, те місце, де ми живемо, воно вже не буде комфортне. Ну і тут є ще трошки такий загальніший контекст, до якого я повернуся чуть пізніше. Тобто вилучено екологічну складову із проєктів землеустрою, з погодження процедури, плюс вилучено кілька норм в змісті проєкту землеустрою, в зв'язку з чим не розглядається, наприклад, що це за земля і характеристики земель, не розглядається можливість зміни ландшафтного типу, тобто не встановлюється заборона міняти тип, міняти ландшафт. Таким чином можна із луки зробити дюну чи гори, чи ще щось. І це буцімто не страшно, інша річ, якщо це почне робити кілька тисяч олігархів бульдозерами, так як вони це зробили в Кончі, чи ці 80 дачних ділянок під Києвом, які міняють ландшафт, і робиться те, про що згадував пан Сергій, що водний стіл опускається, йде посуха, іде деградація довкілля, і вся територія, яка була зелена, яка давала воду, повітря, комфорт, рекреацію, клімат, так, вона стає такою собі площею з асфальтом.
Ну так, саме це є загроза для.
І як результат це хвороба, це здоров'я, це ще щось, ще щось, ну і так далі. Що, власне, теж можна пояснити в вигляді грошей. Угу.
Зрозуміло, чи бажаєте щось додати?
Ну, я б додав, як, що цей закон торкається всього процесу виділення земельних ділянок. І отримання їх у користування, і отримання їх у власність, і певних процесів. Тобто весь, ну, всього процесу взагалі. І я ще хотів би сказати, що земельні ділянки, які будуть придбані по цьому закону, вони свою цінність дуже швидко втратять саме по тому, що деградують. Ну, запущена така система.
Дякую вас.
Ну і так коротко, я просто не хотів втомлювати з самого початку колег журналістів, але воно виглядає таким чином, що статті 17-18 Кодексу про надра, так?
Доповнення. Так, будь ласка.
В проєкті землеустрою щодо відведення земельної ділянки копії спеціального дозволу на користування надрами. Так? В цьому законі не передбачено, що це має бути. Тобто зачеплено Кодекс про надра і не розписано в ті відповідальності іншого документу згідно нового закону. А в частині Земельного кодексу України, знову ж таки, не передбачено в складі проекту землеустрою копії календарного плану рекультивації земель і актів приймання. Тобто раніше, якщо щось робилося землею, потрібно було привести у відповідність до попереднього стану. Зараз це не передбачено. Тобто можна внести якісь зміни і далі не рекультивувати, типу залити нафтою і так залишити. Ну і так далі. 150 Земельного кодексу не передбачено відомості про якісні характеристики ґрунтового покриву і про особливо цінні. Стаття 80 Водного кодексу знято обмеження щодо порушення режиму господарської діяльності і не передбачено відомості про басейновість в частині того, який це басейн, якої річки, і як це впливає на басейн всієї річки. Бо з одного боку це ніби не страшно, але це єдина система, і оцей зв'язок системності новий закон він не передбачає. Тобто кожен олігарх може собі щось ліпити на своїй діляночці, так? А це не зв'язані речі, воно сипеться. Знову ж таки, Земельний кодекс України, статті 87, 89, 90 про те, що не передбачено відомості щодо прибережних захисних смуг, водоохоронних зон і типу діяльності в цій зоні. По лісовому кодексу, знову ж таки, мова йде про зміну, так, в частині використання лісового фонду. А далі, ще одна річ, про яку, ну так, ми мало згадували, це те, що торкається рамсарських угідь і це угіддя міжнародного значення особливо. Цінні, знову ж таки, вони попадають Під удар, оскільки виводяться з-під правового регулювання як водним кодексом, оскільки вводиться нова норма, яка не передбачає того, що землі водного кодексу, які належать, водного фонду, які належать до Рамсарського угіддя, будуть відповідним чином охоронятися чи управлятися. Ну і так далі. Тобто десятки статей кількох документів нівелюються, чи ігноруються, чи будуть співіснувати паралельно. Бо, на прикладі, такий смішний казус із статтею 186 прим, де сказано, згідно нового закону імені Мирошниченка, що ліквідовуються комісії землеустрою. Але немає зміни в сусідній статті, де передбачено, що такі комісії є і працюють. Тобто є дві статті, в одній є комісія, в іншій статті комісії немає. Але такого багато і немає, знову ж таки, обмежень. Тобто вводиться поняття, знову ж таки, поле колізії законодавчої або необхідності вирішити щось через погодження чи добру волю. Ну і ми розуміємо, що за цим стоїть. Якщо людина має сама вирішити, йти її погоджувати чи не йти погоджувати, що вона зробить. Але в руках ось таких людей, які мають щось вирішувати, кілька мільйонів гектарів земель.
Тобто, чи можна зробити такий лаконічний висновок, що спрощення в даному випадку, спрощення системи шкодить і являє загрозу для більшості українців і
Так, як на мене, це елемент національної небезпеки, та? Тобто закон вводить в хаос, він небезпечний, а його автори – це люди випадкові, чи непрофесійні, чи аморальні. Тобто якщо це зроблено свідомо, то це, ну,